Зрозумійте, жінка завжди на першому місці у себе. Тільки тоді, коли, коли вона наповнена, вона може все. От вона може все. Для всіх вона може все. Але коли вона не наповнена енергією, немає в ній, в неї там радості, немає натхнення внутрішнього, да, то це, ну, нікому нічого не дасть. Це просто буде розруха навколо неї, розумієте? І е, от про натхнення, да, от для мене це, е, це моє слово, да, це, це стан, е, який я постійно в собі, знаєте, е, від, от я повинна це відчувати. Якщо я не відчуваю просто в ній от, от цього стану, я поча, починаю одразу, так, де? <laughs> Де я, де я загубила, що? Що мене вибило, наприклад? Да? Ну, я жива людина, там може бути якась емоція, може бути щось. Да?
Звичайно.
Да, то есть це не те, що ми там, знаєте, сіли і такі, о, ом, а, а це життя. І вона,
А знаєш, що ще, а знаєш, що ще цінне? Мати е, коло споріднених, з яким можна поговорити і наповнитись. Тобто мати енергійно здорових жінок навколо себе. Це, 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 це велика розкіш теж сьогодні, коли ти,
да, це, це підтримує, це наповнює, да, це скарб, реально.
<laughs> коли ти, ну, маєш потребу в когось взяти енергію, і ти дзвониш, і ти розумієш, що тобі щедро дають і кажуть, тримайся за моє крило, я тебе підтримаю просто.
Так.
Хочеш дією, хочеш словом, хочеш просто є, а не дзвониш, а тобі кажуть, та, твої проблеми фігня, от у мене. <laughs> І, і там ти думаєш, боже мой, <laughs> жила собі спокійно. Ось, спільнота. Це теж розкіш.
Так, це дуже важливо, да.